Спелеотерапія – ефективний метод реабілітації та лікування органів дихання за допомогою кам'яної солі. Такий кабінет нещодавно облаштували у фізіотерапевтичному відділенні Сумської обласної клінічної лікарні.
Кімнату ми зробили з гімалайської солі, закупили відповідний апарат і будемо лікувати пацієнтів з патології бронхолегеневої системи, лор-патології та неврології.
Кімната розрахована на п'ять осіб. За допомогою масиву солі на стінах та спеціального апарату у ній буде створений лікувальний мікроклімат.
Апарат буде знаходитись у кімнаті, в другій кімнаті, але і, і там же звідти буде йти насичене повітря на трихлор через оцей вентилятор, чи то це за допомогою того диску, так, оцього сольового диску. Тут йде він з морської солі.
М'язову, неврологічну, серцево-судинну систему у медзакладі відновлюють у блоці водолікування. Вже протягом року при травмах чи порушеннях опорно-рухового апарату використовують ванну для горизонтального водного витягування хребта.
Маємо непогані результати, особливо якщо у пацієнта є протрузія або кили міжхребцевий, от, іде порушення м'язової системи, сколіотична осанка, постава або порушення постави, або після е, травми.
Для верхніх та нижніх кінцівок є окремі вихрові ванни. Ефективним методом комплексного відновлення та реабілітації вважаються й лікувальні душі. Для пацієнтів з ортопедичною патологією після операцій та травм проводять парафіно-озокеритову терапію або теплолікування.
По-перше, вона має розслабляючу дію, розсмоктуючу дію, якщо це є хронічна якась патологія, знеболювальну дію, протизапальну дію, покращення кровообігу, покращення функції нервової системи, покращення функції м'язів, суглобів.
Невід'ємною частиною комплексної реабілітації залишається лікувальна фізкультура. Обласна клінічна лікарня має спеціальне обладнання та тренажери, що сприяють швидшому та якіснішому процесу відновлення після операцій, травм та захворювань.
Пацієнт із наслідками перенесеного інфаркту головного мозку. А зараз триває відновлення саме навичків ходьби. За допомогою підйомника, як ви бачимо, пацієнт впевнено може крокувати і з таким способом відновлювати стереотип самої ходьби.
Комплексну реабілітацію обласна лікарня надає і після вогнепальних та політравм. До слова, допомогу тут вже отримали більше ста захисників. Фахівці фізіотерапевтичного відділення незабаром перейдуть на двозмінний графік, що дає можливість пацієнтам отримувати лікувально-профілактичні процедури у робочі дні до двадцятої години включно. Новини С Т С.